З чого ж почати знайомство зі всесвітом Warhammer 40 тисяч? Так як правильного порядку насправді не існує, сприймайте це відео як суб'єктивну пораду. І не кидайтесь тапками. Цикл про інквізитора Грегора Айзенгорна – це золота класика для новачків. Головний герой не космодесантник, не мутант, а звичайна людина в наджорстокому світі. Ідеально, щоб поступово розібратися у фракціях, у моралі імперіуму та атмосфері всесвіту. Привиди Гонта – це вже військова фантастика. Історія про позбавлений дому гвардійський полк під командуванням комісара Гонта. Динамічні й жорстокі битви, живі зрозумілі персонажі і найголовніше, не треба знати лор заздалегідь. Хочеш гумору, бери першу історію про Каїна за імператора. Комісар, який не прагне слави, але випадково постійно стає героєм. Все подано з іронією, є коментарі збоку, щоденники і також море абсурду. Читається дуже легко. А от Єресь Гора – це історія для тих, хто хоче зануритися повністю і безповоротно. Тут про те, як усе пішло шкереберть, про перші зерна єресі та зраду. А якщо ви вже в темі, пишіть, з якої книжки порадили почати ви.